Так, ну що, друзі. Привіт. Щас. Ти клему надів чи ні? Надівай. Щас, коротше, нам треба буде якось звідси виїхати. Може, даже прийдеться знімати шнек. Ну, щас, коротше, будемо пробувати. Да, Ярослав Миколаївич? Будеш здоровкатися з глядачами? Бо ти щось давно так.
Голова больна.
Голова больна? У мене є з чим полічити.
Я не беру голову.
Не? Не лічишся? Давай, заводься. О, як невдобно. Так, щас. У мене ж є, я ж. Це ж підписчик приїжджав з Івано-Франківська, так Ярику передав. Блін, легше, коротше, буде так обійти.
Ні.
На! На! Да давай, да Ярик. Да по 50. Ні, да, не хочеш? Ну я тоді сюди поставлю, хорошо?
Ну то тоді ми зря таке.
Отак.
Зря ти таке зробив.
Чого? Це подарунок від підписника з Івано-Франківська. Поніме?
Де ж мечик мій? Я ж сюди ложив, блядь. Ти не бачив? Нахер я є.
Не бачу, я не знаю.
Тетя Галочку десь згубили, блядь.
Це Женькіна, да, топлівна?
Так я ж сюди все складав.
Я не бачив даже, чесно. Так, ну, в общем, що? Зараз попробуємо виїхати. Я не знаю, як у нас це вийде, ну щось будемо зараз думати. Виїдемо вже на вулицю, покажу, що, куди, як працює. Так. Ось така конструкція. Отак ось воно все вийшло. Зараз цепляємо ще гофру. І. Ой, бляха, чуть не навернувся.
І небо знімає.
<laughs> Чуть-чуть не дало тут. І заведемо, я вам покажу, ну, як піднімає, що куди робить.
А як ти хочеш? Ну давай я сюди надіну, а ти сюди надіну. Чекай, чекай, ось бачиш, завернулася сопля. Накручуй її. По різьбі на це.
Да.
Не хочеш? А чого ти не хочеш по різьбі її накрутити?
В мене не виходить.
А може ти проти різьби закручував?
Навірно. Подожди.
Держи оцю
Ярик, чуж, ти тут, а машина твоя там. Як так? Хто угнав?
Автопілот. Автопілот.
Угнала тебя я угнала. Хто такий, я її не знаю.
І я його не знаю. Ярик тут, е?
Давай чо отвертку підковирю, чи я хер його знаю.
Ну, бери пальці, ну вже сюди.
Може, о, Ярик, воно зсередини все робиться, в людей все продумано. Йо-майо. Опа.
Ти зараз серйозно, блядь?
Да. Опа. Слухай, я думаю, одної таблетки буде достаточно.
Да, я думаю, хуй. Достаточно, і я так думаю, зараз на хомут. А на що два хомута?
Два хомута, кружка там іще така жовта є, кружку прив'язувати, поняв? Унизу така з ручкою.
А, ну ти її не брав, коли.
А на чорта вона.
Пивна кружка, да?
Ага.
ЗС-30 ГШ. Поняв, як називається вона?
Та хороший Ярослав, воно нікуди не дінеться.
Ні, ось тут треба.
Там буртик є.
Чи ти так спеціально через буртик зробив?
А ти, ай, вона ж
Та ні, вона ж спіраль.
А, воно.
спіраль, а як ти зробив? Будуть по землі тягати.
Ні, ну, то я вже так. Хвата. Не обов'язково сильно опускати. Ми можемо там заштопорити.
І на той штопор класти тільки.
Да.
Та він його погне.
Ні.
Гідравлікою погне.
Ні, так ніхто ж не буде його давити принудительно.
Погнули.
Ну.
А ну.
Ну, так хавкне, так він прийде.
Запускай. Так. А так ось включається вигрузка зерна. Якщо чуть шарудить.
Ти не пало. Лючок відкрий хіба побачив.
Та нехай, ну, що воно не чутно.
Воно шарудить.
Чутно, що шарудить. Так, це є. Працює. Це така ця. Наче потрошки.
Великий поток масла, ага.
Великий, да. Заглушив.
А ну послухай, не заглох?
По-моєму, заглох. Так різко щось воно запускає.
Та що так різко, ну?
Та хай ще розвоздушиться поки.
Да, воно ще завоздушене все.
Він ж не так быстро.
Ти тільки чуть-чуть торкну і все. Ну, висота, звісно, дебела, да? Може, ми десь щось ще не допрацювали. Якась мілочовка. Ну, це ми далі поймемо. Так, оце, друзі, буде максимальний підйом. Ну, дуже високо, чесно.
А ти опусти, а я відкрию кран. Що воно буде робити з відкритим краном?
Я нічого не роблю.
Нічого не буде робити, да.
Да?
Масло на круг
Масло по кругу кача. Тобто піднімає дуже високо, звісно.
Може, треба на подйом дірку розсверлити.
На опускання здесь пішло нормально.
На подйом, щоб він різче піднімав?
Воно, виходить, там же ж тут стоять штуцера.
Так може на один штуцер розсверлити дірку.
На один штуцер може треба розсвердлити, бо воно, ну, дірочка маленька, велика
Оце цей.
Там дірочка десь 2,5.
подача масла.
Оцей треба розсверлити, щоб на подйом.
Да, щоб не було цього різкого ривка на підйом. Поняв? А на опускання.
А ну дай я хоч попробую.
Щас я дороблю вже. На опускання нормально.
Дай, дай же ж, що за жахи такі.
На себе це буде підйом. Упоймав той вже режим, да? Я думаю, треба в тому штуцері розсвердлити дирку.
Так а на опускання в плаваючому де?
Ні, так само легенько.
Плаваючому ні?
Ну, попробуй. Воно теж така нагрузка кидати тоді різко.
Ага.
Поняв? І дуже швидко тоді. А як медленно нажимаєш, то краще.
Так може цей. Помінять на подйом кузова, щоб плаваюче. Шланги.
Туди.
Туда?
Да.
Ні, наверное, це ти опускаєш. Ні, це опускання, це підйом. До кінця.
А я йому
Ні, на підйом кузова до кінця нажимай. Ще десь завоздушена система. Десь ще, бач, ривками кузов піднімається. Ще не розвоздушили ми його. Ну, з цією мілочовкою ми там далі розберемося. Вже по ходу діла, що, куди, як. Ну, в принципі, я можу сказати так, по борту все. Там вже тоді ж оприскувач, той, що протруйник, ці вже ми поставили з форсунки сюди. А то вже будемо на місці, як будемо травити, пробувати. Так що якось так. Це вже працює, це вже хорошо. Так, ну що, снігу, як ви бачите, у нас не випало. Начинався йти сніжок, не пішло діло. Так що ти стоїш, а ти їдеш працювати. Зараз відцепляємо ковша. Заводимо. Так, тут трошки у мене бардак, тирса. Ну нічого. Буде тепленько, приберемо. О. Зараз треба ще залити солярочки, хоч каністру. Бо дуже мало. Зараз відцепляємо ковша і їдемо знімати жатку від комбайна з трала. Що значить нові акумулятори? Нема проблем. Оце воно. Так, зараз заправлю трактора і буду перти.
Так, ну що? Ось ми і приїхали, десь плюс-мінус отут ми будемо розгружатися. Може, десь трошки далі, не знаю. Зараз підождемо фуру тут. А там далі буде видно. Де, що, куди і як. Зараз розкажуть.
А чого? Так, моя задача вигрузити оцю жатку. Блін. А краще б її було не так зняти. Краще б її було брати за оцю сторону, правильно? Чи потім приподнімемо і повернемо? Ярик. А? Ні, я мав в виду, щоб типа оцю часть до трактора була, а мотовило було ззаді.
Маленька така, да?
Так, ладно, зараз підемо підкоректуємо трошки, може щось поміняємо в цей момент.
Легенько підміряй і подивимося пробіга.
Привет.
Потому що тихушник.
Ютуб на связи.
На связи.
Я ж вигону тут.
Коровы нахуй.
Так, я зараз прижену цього.
Диви, який він.
Там треба базу розширяти.
Іди думай, чи майонез, блін.
Надо покотиться, задні йдуть на це.
Масу включив, ні?
Там закривається, бач, лічки.
Ну, сюди, сюди.
Раз, два, три, чотири штуки, чотири виходи.
А там походу виїжджав всередину чи що?
Двойний, наверное, да. Бачив, як
Інтересно, як він робить, да? Як він буде жужжати.
Турбодізель.
там де, блядь, вертольот.
Не компресор.
Щось він.
Я його не заведе. Це дуже-дуже важко.
М-м. Не завівся. І таке з підсосом таким, да?
Ну, туди компресор, мабуть.
Та хрінь я знаю. Ну щось він не резво, короче, пожужжав. Так, ну, щас заміна акумулятора. Ага, воно вже поліз, вже щось йому надо. <laughs> Вже йому щось надо, вже він поліз заглядати. Ну.
Радіатор МТЗ.
Що?
Радіатор МТЗ.
Короче, вже третій акумулятор, пробуємо.
Так вони з двома вже приїжджали.
Це взагалі не прокручує. Той прокручує, то. Подожди тепер. Виключив, ладно.
А ти масу включив? Так жужить, включив, значить.
Що в мене, а трактор вже під двором.
Цей крутить веселей, но все одно щось він не хоче.
Так як двома.
Одним, а, двома.
Два.
Ти газульку скинув оту йобану, що він показував. І газу добавив.
Запах уже.
Хай не садовий.
Хорош. А що ти хочеш?
А я зараз полізу зроблю.
Перекриє воздух.
Що їх брати?
Або може йому ефіра брити?
Не на, нахуя, він, блядь, ми по морозу його дивилися, він півчерка завіз, да.
Ну, а то ж, блядь, може, щоб він так став.
Запускай!
Блін. Хоч два відоса тепер роби. Не хоче щось.
Там 140 ми запускали.
Ставки заведеться чи ні?
4 градуси морозу, він, блядь,
Ні.
Ні? Я думаю, що ні.
Там щось я не пойму, що в нього, ти подиви, які обороти ніякі.
Сань, ну я тільки що розказував, як так продаю.
Ми приїхали, на ньому ні акумуляторів не було, ніхуя, все грязне було, блядь. Він не хотів його заводити, він каже, ти що, ви що гоните, типа зима на вулиці, він все тепер. Давай?
Да.
Давай.
З полтичка. А я ж казав, заведеться.
На ефірі зразу. <laughs> 100%.
<laughs> Я просто знаю, що в мене як фіат не заводиться, я йому тільки чуть-чуть газку дав, блядь, він же з полтичка всегда. І нічого тому мотору не буде, блядь, ти що, зробить.
Ефірчику тільки цей.
І м'яко робить.
Ефірчика раз і. Угу.
М'яко.
Тихенько робить. А в мані взагалі мені нравиться. Стартер дужче гуде, чим сам ман мотор робить, да?
Да. Поубирайте ж ці, блядь, з-під колес.
А зараз зарядку показує, ні?
Мотор м'яко робить, да? Такий інтересний, тихенький.
Спочатку ефіру вхватив, так зазеленчав, а тоді так ні.
Та, тобі це нормально, ти що?
А ти казав як? Не як легко.
Воно талькою тяне.
Стой, йоп. Я думав, як піде тільки брязь, брязь, брязь.
Держи його, блядь.
Держи його, блядь. Держи його, блядь. Страшно, сука.
Колодки. Кидай колодки йому під колеса чи голову.
Я думав, як піде вниз, блядь, на скорості. Аж даже аж плечі піджав.
Не знаю, я аж труси вкусила жопа.
Вкусила, да?
Знаєш, якось так не своє, а жалко, блядь.
А жалко, конечно. Сейчас педаль продавить <laughs> там сквозь.
Да, добре, що держать вони, ти що. А в них ручник має ж теж. Як не крути, так же ж? Представлять будуть, задок спустять, тоді передок, да?
Да. Саме головне, щоб хватило в мене батареї, бо вже пише
Бачу, його на буксирі держить.
Да, ти що, понятно.
лебедочка і потихесеньку. Зараз колеса зайдуть, переставлять, наверно, ці.
Ну, ще його можна було б і так зробити.
Все, хапай його. Задніми трошки держи.
Ну, ще чуть-чуть, да?
Бо прицепа немає чим тут тягати.
Рівно, рівно, так, я тобі буде рівно.
Ярик, одійди, бо як не шлакоблоком тебе, блядь, привалить до комбайну.
Ось і спустили. Ну, але тихенько робить, да, комбайн?
Да. Дронінг-бург. Що, як воно називається? Дронінг.
Дронін Гбор.
Борг. Та там ще буква схована за склом. Це не скло саморобне, ну, кабіна саморобна. Ну, це ті, що без кабіни йшли, поняв?
Та хрень я. Все може бути.
Ну я так от дивлюся, буква схована.
Та вроді й ні.
Да він по-любому цей, безкабінний йшов.
Думаєш, приробили самі, да?
Та, звісно.
Ну, все може бути.
Хіба кулібіних бачив, що зараз роблять?
Бачив, я бачив кулібінів в Укрсервісі, поняв? Я роблять, що хочеш.
Ага.
Да?
Кабіни не роблять.
Да, зовсім.
Саморобних не роблять.
Бо не понадобилося ще, а так би зварили б.
Ні, Міша собі склепав. Цей, з чого мав, з того й склепав.
Ні, піднімай.
Піднімай. Давай, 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 давай.
Але по суті, бистро жатку цеплять, да?
Да.
Ну що?
Бистро жатку цеплять.
Хорош, хорош, хорош!
Колесо опусти, нажав.
Опусти вниз, хорош.
А так, да.
Стой, стой, все, все, все. Там же колесо. Давай колесо на колеса.
Так, ну що, в принципі, це вже зробили. Жатку вигрузили, комбайн розгрузили. На цьому будемо відос завершувати. З вас вподобайка, підписка на канал і комент. Всім пока-пока.